Смертельна аварія у селі Смідин, що на Ковельщині. 24-річний керманич «Audi» під мухою в'їхав у припарковану вантажівку. Це закінчилось трагедією.
Водій «Audi» не врахував дорожню обстановку, їхав на великій швидкості та в'їхав в припарковану вантажівку МАН. Внаслідок аварії загинув його пасажир, чоловік, теж місцевий мешканець, 36 років. На місці працювала слідчо-оперативна група. Попередньо встановлено, що водій був в стані алкогольного сп'яніння. Зараз за цим фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України, в рамках якого і будуть з'ясовані всі обставини та причини аварії.
Як стало відомо, загиблий пасажир – боєць 100-ї бригади Володимир Цалай. Військовослужбовця поховають завтра, 17 вересня, у рідному селі Смідин о 12 годині.